Третя тема про помножування дару довірення. Людям потрібне Боже світло, світло, на яке чекають, тобто Божа благодать. Проте часто у марійних явленнях вона дає себе бачити як та, що є повна світла, у світлі перебуває, у світло увіходить. Це світло, як струм електроенергії, потребує проводів, шнурів, кабелів, щоб туди, куди потрібно, могло дійти і принести те, що несе. Хоча нині передається і без проводів такі чи інші дані, проте потрібні вишки, передатчики. Вона, Діва Марія, найбільш досконала Божа вишка, яка передає те, що Боже. Тому і Бог посилає її, щоб через неї передавати, приносити світло у світ сьогоднішній, загублений у тьмі. Марія хоче нас приєднати до своєї місії, так як приєднала святого Йосипа, святого Йоанна. Кожен з нас також мав бути стати таким проводом для діяння Божого світла, того світла, яке є у Пресвятій Діві. Особливо особи, довірені їй, мали б бути цим особливим місцем її присутності, діяння у світі. Тому Марія в нас і через нас хоче піднімати, простягати ці свої порожні руки. В нас і через нас хоче жебрати, заступатися, благати, але також в нас і через нас хоче дякувати Богу за благодаті, які вже Він уділив, як вона у Магніфікат, і прославляти Його милосердя. Можна би сказати, що маємо в якомусь сенсі бути, ставати такими посудом Божої благодаті для світу, таким акумулятором, який акумулює в собі, у своєму нутрі, серці, те, що нині найбільш потрібне світу, Божу любов, Боже милосердя. Тут маємо нагадати собі те, що часто в нашому русі говориться, що цей акумулятор, яким я є, для того, щоб наповнився Божою енергією, насамперед має розрядитися, зробити місце для цього Божого світла. Має розрядитися із власних діянь, планів, із власної сили, уявлення. Мусить лишитися тільки самій порожній долоні.
Іноді потрібен ремонт, режим ремонту. На довгі години залишити акумулятор, приєднаний до зарядного пристрою, щоб відремонтувати, коли неправильно раніше заряджався. Тому і це реколекції, можливо, щоб на цей час ремонту, режим ремонту наші серця поставити, щоб дійсно ми могли звільнитися від того, що не служить Божій справі, і прийняти те, що Бог хоче нам дати. Нині, коли здається, світ навколо нас настільки занурений у зло, настільки відійшов від Бога, настільки занурюється у безбожність, що у нас дуже порожні руки. Саме це і є знак, сигнал, що Бог хоче ці наші акумулятори наповнити своєю благодаттю, своїм діянням, що Марія хоче в нас і через нас жити, діяти. Пам'ятаємо, як у літургії ночі пасхальної пасхальну свічку у темний костел вносимо, щоб від неї запалювати малі свічки, переносити світло чимось далі, аж весь храм стає наповнений цими вогниками свічок. Світло розійшлось у всі сторони, розбіглося. У книзі мудрості є слова душі праведних у Божих руках. Бог випробував їх, як золото у горнилі. Під час воздання їм вони засяють, як іскри, що біжать по стерні. Отже, для того, щоб це Боже світло розійшлося по всьому світі, потрібно багатьох малих іскрок, які розбіжаться по стерні. Тобто потрібно багато маленьких сонць, які погодяться спалюватися, згоріти, як свічка спалюється на жертву. Як Ісус Агнець віддав себе на жертву Отцю Небесному, і з цієї жертви віддання себе відданості випливає всяка сила, всяка благодать, випливає ефективність, результативність того слова, яке проголошує святий Йоанн. Отже, як ця соломинка маю давати, дозволяти, щоб Божа любов мене запалила, як серце Марії, яке багато разів дає себе побачити як палаюче, проникнене вогнем любові. Що це означає? Бути як ця соломинка, стеблинка, яка загориться від вогню Божої любові. Чим є це полум'я любові Божого серця?
Ісус пояснював це своїм приятелям святим багато разів в історії церкви, що Його божественне серце, Боже серце, воно сьогодні страждає. Для нас це незрозуміло, як Бог може страждати. Але так і є. Воно страждає, коли Його любов зустрічає нашу байдужість, брак відповіді. Отже, це полум'я, це свого роду рана, страждання у Божому серці. Тому якщо хочеш бути тою соломинкою, яку запалить вогонь божественний, тобі потрібно погодитися, щоб цей біль, який відчуває серце Ісуса, доторкнувся також твого серця, щоб ти відчув, досвідчив те, як Бог прагне любити, подавати руку, завернути тих, які загубилися у житті, особливо, коли хтось близький відійшов від Бога, перестав його любити. Тоді біль буде розривати твоє серце. Дивіться, сьогодні модно, щоб все присутнє слово толерантність, яким хочуть все пояснити, погодитися на кожну байдужість, брак любові. Хтось, хто розпалений полум'ям Божої любові, цього слова толерантність не може сприймати в сенсі, що мені все рівно, що робитиме інша людина. Це ранить мене, відчуваю в серці жар, прагнення, так як відчуває Марія, святий Йосип, святий Йоанн, щоб ці загублені душі привести наново до Бога. А передусім, що за них благати, простягати пусті руки хочу, наче замість них їхню гріховну марність приносити перед Божий престол, за них приносити вибачення, перепрошувати, так як це робить Марія, замість них довіряти. Та наперед дякувати за них Богу, що Він врятує їх, та прославляти Агнця, та величати хрест Євхаристію, бо тут джерело цієї дивовижної переміни. Ставати наче посуд, який виповниться Божою любов'ю, щоб ті, хто заблукали, могли пити з неї любов Божу. Оце і є таємниця духовного материнства, про яку часто чуємо в нашому русі. Перед тим, як проголошувати слово, перед активним апостольством мусить бути першість молитви та убогих засобів. Мусять бути порожні руки. Перше те, ким, хто я є, а лише тоді моє діяння. Діяння лише після укріплення тотожності, нагадувати собі, хто я є, Лише така постава порожніх долонь, простягнених у жесті жебрака до Бога, вона породить тих, хто проголошуватиме Боже Слово, як святий Іоанн та всі Марійні святі. Згадаємо Яна Павла II, святого Максиміліана, блаженного кардинала Вишинського, які змінили світ, відновили церкву. Тих проповідників, свідків сьогодні потребуємо. Проте, щоб вони народилися, необхідна молитва заступницька. Маємо свідомість, що ті з нашого руху, хто вже відійшли у вічність додому Небесного Батька, вони також пішли туди, щоб, як Марія, простягати руки в намірах наших та цілого світу. Тут варто згадати отця Андрія Бучеля, співзасновника руху. Він вмирав у стражданнях з приводу онкозахворювання, а є свідоцтва людей, що він віддавав ці страждання, свою смерть за справу Матері Божої, за рух. У традиції церкви ця молитва заступницька є фундаментом, тому сьогодні варто кожному з нас нагадати собі слова Папи Бенедикта з документу «Євхаристична адорація у намірах освячення священиків та духовне материнство». І в цій книжечці є приклади людей, які, як ту соломинку, Бог запалив полум'ям своєї любові. Він дав їм того духа, якого має Марія, щоб заступатися, особливо в намірах священиків. Нині бракує священиків, святих священиків, ревних, бо чимало священиків падає духом, а тепер потрібно Божих лицарів на взірець святих Йоанна, Яна Павла II. Але ж така заступницька молитва потрібна багатьом іншим особам, можливо, комусь з наших близьких, хто заблукав в житті, молоді люди поруч нас, які зовсім Бога не знають. Можливо, ми згіршені їхньою поведінкою, але ж потрібно простягнути руки в їхніх намірах. Можливо, відчуваємо духовний поштовх, щоб заступатися у справах батьківщини, світу, народів, де зараз війна. Виявляється, що ця війна, яка в нас не навертає сердець, триває пару років, а люди практично не змінюються. Гріхи народу стали ще глибшими. Потрібно простягати руки разом з Дівою Марією, випрошувати благодаті, відкривати людські серця на Боже милосердя, йти перед престол Агнця, туди, де джерело усіх благодатей.
У нашому русі ми переконані, що Діва Марія хоче в нас і за нас жити, тобто також в нас і за нас жебрати про милосердя Боже, в нас і за нас простягати порожні руки. У цьому є якась велика надія, оскільки знаємо, що наша молитва слабка, що ми самі не вміємо випросити Боже диво. Але коли живу у єднанні з Марією, коли вона в мені і за мене просить, є цією благаючою всемогутністю, тоді дива будуть ставатися, не личить у такому сумніватися. Будуть також такі люди святі, як Ян Павло II, кардинал Вишинський, які будуть апостолами Діви Марії, апостолами остаточних часів, про яких пише святий Людовік Гріньон де Монфор. Варто отже старатися про таку молитву жебрання. Може, варто використовувати час адорації Пресвятих Дарів. Можемо перебувати разом з Дівою Марією, як молитву заступницьку, молитву чотирьох безодень, молитва, яка випрошує, тобто відкриває людські серця на Боже милосердя, на Божі благодаті для нас, наших близьких, батьківщини, церкви, усього світу. Чотири кроки, прості, непрості, але варто їх дотримуватися, шукати і старатися про них. Варто налаштовуватися на таке ставлення духовного євангельського жебрака. І пригадую про безодню грішності, свідомості моєї грішності, тобто того, що дійсно мої руки порожні, не лише пусті, але й брудні. Це перша безодня, коли згадую, що багато змарнував, розтратив я та інші. Щоб собі це усвідомити, як багато змарнував, маю вперше усвідомити собі, як багато я отримав, якою великою любов'ю я був є огорнений, і те все я прогайнував, як син марнотратний. Лише з такою свідомістю зможу війти у першу безодню, побачу добре мої порожні руки. Але й друга безодня довіри, тобто те, що бачимо у ставленні Діви Марії. Марія, яка довіряє, надіється, що Бог все може зробити, все може очистити. Оскільки я так не вмію довіряти, Марія довірятиме в мені. Вона в мені хоче перепрошувати, ставати у смиренні, довіряти.
І третя безодня відразу буде наперед Богові дякувати, безодня вдячності, як у Магніфікат, за ті дива, яких ще не бачила, що Бог визволить свій народ з неволі. Боже, я не знаю, що Ти даси мені у відповідь на мою молитву, але так як Діва Марія, я у Твоєму, Боже, розпорядженні. Ось я Господня слугиня. Дякую Тобі за те, що Ти вчиниш, що Ти зробиш в майбутньому. Що би це не було. Марія може в нас таким чином молитися. І четверта безодня, про яку варто теж пам'ятати, безодня свідомості відкуплюючого кенозису, приниження Ісуса на хресті, того, що з його жертви, спалювання себе, з того полум'ї пробитого серця Ісуса випливає оздоровлення для нас та всього світу. Отже, можемо разом з Марією це серце адорувати, втішати та вирішувати йому у його болю, приймати любов, яку хоче давати світові, та заступатися за тих, хто заблукав. У такому дусі варто переживати і цей час, який зараз нам даний, і в майбутньому, щоб дійсно помножувалися дари, які Бог дав нам, особливо через акт довірення. З надією, що і ми також будемо мати змогу випрошувати, відкривати на цю благодать прийняття акту довірення для інших людей, для наших близьких у батьківщині, у спільноті церкви.